Друга книга Псалмів. Псалом п'ятдесят восьмий. Суддя земних суддів. Провідникові хору на мелодію «Не руйнуй» Давида Міктам. Чи ви по правді видаєте вироки вельможі? Чи справедливо судите сини людські? Та ж ви у серці творите свавілля, а ваші руки приготовляють на землі насильство. Від лона матері безбожники зійшли на бездоріжжя, і від народження блукають ті, що розголошують обмани. Отрута їхня подібна до отрути змія, неначе яд глухого гада, що закриває слух свій, щоб не почути голосу тих, хто закликає, голосу ворожбита, що вправно заклинає. О Боже, розтрощи у їхній пащі зуби, левині ікла, Господи, зламай. Нехай пропадуть, мов вода розлита, нехай зів'януть, як зілля край дороги. Хай щезнуть, як слід слимака на дорозі, як викидень жіночий, що не побачив сонячного світла. Перш ніж тернина їхня кущем розростеться, нехай їх зелених ще розмете завірюха. А праведник розвеселиться, коли побачить помсту, і у крові безбожника умиє свої ноги. І скажуть люди: справді для праведника є нагорода, справді є Бог, що на землі чинить правосуддя. Коментар до п'ятдесят восьмого псалма. Пересічному читачеві Псалом п'ятдесят восьмий може здатися дивним та незвичним, адже він є типовим прикладом старозавітнього прокляття. З огляду на цей мотив він не вживається в католицькій літургії. Однак, щоб вірно зрозуміти цю пісню Давида, потрібно споглянути на неї очима людини, яка в ній промовляє. Автор належить до спільноти віри, яка вчила своїх членів, що Господь винагороджує за добро, а за зло карає, і це вже в часі земного життя. Інтерпретація добра, але недостатня у ситуації, коли автор бачить, що грішник переживає щасливе земне життя та уникає кари за свої гріхи. Четверта, шоста стрічка.
Незважаючи на різноманітні літературні труднощі, текст псалма вражає своєю поетичною красою, здебільшого серією символів, емоцій та мальовничих образів. Важко збагнути, кого автор звинувачує в другій стрічці в нещирій справедливості. Псалмопівець називає грішників Елім, дослівно «боги» чи «могутні», друга стрічка. І з огляду на це, дехто вважає, що автор звертається до небесного двору в часі зібрання, в якому головує Господь. Про небесний почет говорять також інші біблійні уривки, такі як Псалом вісімдесят другий, Іова один, шість, дванадцять, Перша книга царів двадцять два, дев'ятнадцять, двадцять три. Але здається, що насправді автор звертає саркастичні слова до тих, хто на землі виконує будь-яку владу та чинить правосуддя так, якби були богами. Отож за цим образом приховуються політики та судді, злість яких є настільки великою, що вже майже сталася їх другою природою. Від самого материнського лона, тобто від самих початків, вони зіпсовані, і їхні руки, як говорить оригінальний єврейський текст, відважують, третя стрічка, зло весь день. В такий спосіб зло є їх найпопулярнішим товаром. Як змія, що протистоїть всіляким заклинанням, так само їх гадюча отрута протистоїть кожному заклику до навернення. Ісая п'ятдесят дев'ять, чотири, п'ять, Єремія вісім, сімнадцять. Інвектив, тобто образлива мова, сьома десята стрічка, виражається як навала, образ, переданих за допомогою наголосів, звичних для семітської мови. Бог мусить втрутитися в організм несправедливих суддів, який увесь наповнений злом. Їх зуби, гострі, як ікла левів, будуть зламані у пащі, а їх життя буде немов вода розлита по землі, будуть як переможені воїни, які падають, прошиті стрілами. Повне болю прагнення помсти можна прочитати в світлі того, що псалом говорить на закінчення, адже там автор виражає своє переконання, що правдивий Бог обов'язково віддасть злочинцям по справедливості. Праведники натомість отримають достойну винагороду за свої добрі вчинки, і у цьому автор прагне переконати також свого читача. Отож, слова про помсту для ворогів та несправедливих виражають віру автора у Божу справедливість, яка віддає людині по заслугам вже в часі земного життя. В такий спосіб, виявляючи несправедливість могутніх, псалмопівець за посередництвом прокляття довіряє свою справу Богу і надіється на його справедливе діяння. Відплата для праведників не є якесь остаточне задоволення, але переконання, що, незважаючи на людську злість та несправедливість, остаточно Царство Боже переможе.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.